За підтримки благодійного фонду Батьківська земля 12 жовтня в могилеві Подільському пройшов міжнародний медичний форум Круглий стіл Україна Молдова, реформа охорони здоров'я за участі наших лікарів, фахівців з області і спеціалістів з Республіки Молдова, представники Молдови провели в себе в країні медичну реформу і ввели страхову медицину, тож демонстрували, як їм вдалося створити одну з кращих на пострадянському просторі систему страхування. І вказали на можливі проблеми і недоліки, з котрими вони зіткнулися. На початку впровадження реформ медицини в пілотній Вінницькій області громадськість не може бути осторонь виникаючих проблем і повинна вносити свої пропозиції та доповнення. Вважає кандидат у депутати Верховної Ради Оксана Калетник, котра й вирішила провести даний захід. Наші реформи можна сказати одно що... Количество накапливаемых жалоб действительно говорит о недостатке финансирования. Причем это общее мнение как пациентов, так и профессиональных специалистов, занятых в этой отрасли. Недостаточно финансирования. Я даже привожу пример о том, что к нам, как к фонду обращаются представители как раз вот этой первичной медицины, где говорят, да помогите с деньгами там на туалет, потому что сверху нормы спустили, а денег не дали. То есть вначале меня это вызывало удивление. Если спустили какую-то норму, спустили какой-то план государственным способом, то и деньги оттуда должны спустить. Если же деньги оттуда не спускаются, значит, берите эту норму и живите с ней в своих подумах, как говорится. То есть в данном случае мне В я на этом хочу сделать акцент, что в любом э случае, как бы вы мне крутили, любая реформа начинается с финансирования. То есть недостаток э финансов, он сказывается потом на её текущей составляющей. Для вирішення проблем фінансування медичної галузі наші сусіди з Молдови під час провадження реформи увели практику медичного страхування. І вже відчули переваги страхової медицини. З 2004 року у Молдові в десятеро збільшили фінансування медичної галузі. А ще головними позитивними моментами стали підвищення заробітної плати у лікарів, переобладнання медичних закладів. А головне зменшення смертності і подолання проблеми серцево-судинних захворювань. А все завдяки збільшенню фінансування галузі. Якщо в двохтисячному ряду. Государство тратило порядка 10 долларов на одного проживающего в Республике Молдова, то к концу 2009 года эта цифра поднялась до 140 долларов. 141 доллар ⁇ это значит цифра, которую государство тратило на здравоохранение. И еще, ну, ну, ну хорошо, но темпы, которыми мы шли, понятно, это очень мало. Ну, что говорить, это очень мало. 140 долларов ⁇ это... Это мизер по сравнению с тем, что там есть в Штатах 5000 долларов, там или в Норвегии там 5500 евро. Э, у нас это, конечно, намного меньше, но, к сожалению, но по сравнению с 10 долларами, от чего мы начинали, это темпы очень высокие. Кожна реформа має свої особливості, і на сьогодні в світі немає універсальної моделі реформування медичної галузі. А тому в кожній країні потрібно індивідуально досліджувати питання. Представники Молдови також обговорили негативні моменти впровадження реформи і застерегли українців від повторення їх помилок. Під час зустрічі прозвучало багато запитань. Ментально міняв всього общества, назвав це не затратами, давайте їх уменьшаємо, а назвали інвестицією. Общество це прийняло і прийняло в буквальному смыслі розуміє, а тепер ми організуємо общий карман. И этот общий карман ⁇ это отдельные средства государства, то есть бюджета государственного и всех участников данного процесса. Скажите, как вот, в общем-то, этот отдельный карман управляется физически? Кем? Фонд обязательного медицинского страхования имеет такой документ, как бюджет, который утверждается парламентом. Он приходит. Компания приходит со своим бюджетом, проходит все комиссии, планово-экономическую, социальную, юридическую и так далее и тому подобное, и утверждает бюджет по доходам и по расходам. Как и да, дальше компания управляется директором и административным советом. Після обговорення фахівцями питання страхової медицини планується його внести на громадські слухання, аби люди знали про всі переваги та недоліки реформи, головна мета якої надати пацієнтам якісну допомогу.